При яких значеннях параметра t дане рівняння має два різні корені? Ми знаємо з вами, що у квадратному рівнянні кількість коренів залежить від дискримінанта. Якщо дискримінант додатний, в цьому випадку рівняння має два різних корені. Таким чином, нам треба знайти дискримінант і знайти ті значення t, при яких цей дискримінант буде додатним. Отже, почнемо з того, що визначимо коефіцієнти даного квадратного рівняння. Коефіцієнт а дорівнює одиниці, це числовий множник коло х квадрат. Коефіцієнт b дорівнює мінус три і коефіцієнт c – це доданок без невідомої, дорівнює п'ять те. Дискримінант дорівнює формула b квадрат відняти чотири а це. Підставляємо у цю формулу коефіцієнти замість букв. Отже, мінус три у квадраті, це буде дев'ять, відняти чотири помножити на одиниці і помножити на п'ять те. чотири помножити на п'ять те – двадцять те. І це має бути більше від нуля. Ми одержали нерівність відносно t. Розв'язуємо цю нерівність. Мінус двадцять те залишається в лівій частині, а дев'ять перенесемо в праву частину з протилежним знаком. Розділимо на мінус двадцять. Оскільки мінус двадцять менше від нуля, то знак нерівності треба буде змінити. T менше за дев'ять двадцятих. Отже, відповідь. Якщо значення параметра t набувають величину меншу за дев'ять дванадцятих, в цьому випадку дане квадратне рівняння має два різних корені. Знайти значення параметра t, при яких оце квадратне рівняння буде мати два різні корені. Ми з вами знаємо, що квадратне рівняння має два різні корені, якщо дискримінант більший за нуль. Отже, дискримінант має бути більший за нуль. Це перше. І друге, е, треба подивитися на коефіцієнт коло х квадрат. Якщо цей коефіцієнт дорівнює нулю, доданок із х квадрат пропадає, і в нас залишиться лінійне рівняння. А лінійне рівняння має тільки один розв'язок, або не має жодного, або безліч розв'язків. Тобто, якщо це рівняння перетворюється в лінійне, то умова не виконується, воно не буде мати рівно два розв'язки. Отже, ще одна умова має бути, що t мінус п'ять не має дорівнювати нулю.
Знаходимо дискримінант даного рівняння. Коефіцієнти. Коефіцієнт А, тобто числовий множник коло х квадрат, дорівнює t відняти п'ять. Коефіцієнт b дорівнює мінус два на t мінус шість. Як бачимо, цей коефіцієнт є парним числом. І коефіцієнт c дорівнює t мінус чотири. Дискримінант. Ну, оскільки цей коефіцієнт є парним числом, коефіцієнт b, то краще використати дискримінант, поділений на чотири. Пригадуємо цю формулу. B на два до квадрату відняти А С. Підставляємо замість букв наші коефіцієнти і одержимо такий вираз відносно t. Оцей вираз ділимо на два, буде t мінус шість у квадраті відняти а t мінус п'ять помножити на c на t мінус чотири. Дорівнює. Спростимо даний вираз. Піднесемо до квадрату за формулою скороченого множення. Квадрат першого виразу t квадрат мінус подвоєний добуток цих двох виразів, тобто мінус дванадцять t, і плюс квадрат другого виразу плюс тридцять шість. Мінус перенесемо в новий рядочок. Мінус цей внесемо у першу дужку. Це буде мінус t плюс п'ять. Мінус t помножити на t буде мінус t у квадраті. Мінус t помножити на мінус чотири буде плюс чотири t. Мінус внесли сюди, значить тут доданок плюс п'ять. п'ять помножити на t п'ять t. І п'ять помножити на мінус чотири мінус двадцять. Зведемо подібні члени. T квадрат і мінус t квадрат протилежні доданки, вони знищуються, бо в сумі дають нуль. Мінус дванадцять t плюс чотири t плюс п'ять t. чотири плюс п'ять – дев'ять і мінус дванадцять мінус три. Мінус три t. тридцять шість відняти двадцять, це буде шістнадцять. Плюс шістнадцять. І ось цей дискримінант має бути більший від нуля. Розв'яжемо цю нерівність. шістнадцять переносимо вправо, буде мінус три t більше за мінус шістнадцять.
Розділимо нерівність на коефіцієнт коло невідомої на мінус три. А цей коефіцієнт у нас є від'ємним числом, отже знак нерівності треба змінити. T менше шістнадцять, мінус шістнадцять розділити на мінус три буде п'ять цілих одна третя. Ми виділили цілу, виділили цілу частину, оскільки шістнадцять третіх це буде п'ять цілих одна третя. На числовій прямій зобразимо розв'язки цієї нерівності. Це в нас числова пряма T. Позначимо точку п'ять цілих одна третя виколотою точкою. Заштрихуємо значення, які знаходяться зліва від цієї точки, оскільки нас цікавлять менші значення від п'ять цілих одної третьої. І виключимо з цього t дорівнює п'ять. Таким чином, t може приймати значення від мінус нескінченності до п'яти і від п'яти до п'яти цілих одної третьої. Записуємо це. Мінус нескінченність п'ять. Не включаємо п'ятірку в множину розв'язків. Від п'яти до п'яти цілих одна третя.